Привіт, я вже на місці, я вже біля шелтера. Сьогодні йшов знову в брід, це вже не знімав, бо ви вже бачили минулі рази. Тому просто сюди зараз прийшов, шелтер в порядку, оглянув його. Він витримав, тут були дуже сильні буревії, грози були сильні, і він витримав. Ось як це виглядає. Тут, де дощ падав мокро, а там вже бачу суха земля. Я вже в шелтері, і тут був дуже сильний дощ, грози, такі сильні-сильні. І частина, бачу, не витримала. От-от от те, що я підбивав, трошки не витримало і зірвалося. Треба буде наступного разу ще укріплювати. Можливо, дам якісь ще додаткові планки. Бо вода, мабуть, потиснула і зірвала мій дах. Ну, не знаю, що трапилося. Ну, я не думаю, що це якісь вандали прийшли і зірвали. Але чому так? Не знаю. Все трималося добре. А зараз йду щось поснідаю, розкладу тут гамак, трошки відпочину і буду ще щось робити. Я смачно поснідав, полежав, відпочив і треба щось йти працювати. Сьогодні дуже спекотно, тому я взяв і багато води, щоб пити. Сьогодні треба працювати у нас пилкою. Я походив тут по хащах і знайшов декілька свіжо повалених дерев, і я вже собі випиляв певні заготовки. Треба робити двері до шелтера.
It's getting close tonight. The fire's burning high. I got the grill out of the truck bed. Ain't no rush to go nowhere. We'll set up a tent over there. Lay a blanket on the truck bed.
Я вже трохи порозрізував свої заготовки. Зараз буду пробувати скріплювати. Спочатку я от зробив надрізи. Ось. І далі маю ще трошки забрати дерева, щоб було легше скріплювати.
Just lay back and breathe in The fresh air. Just relax in the light of the fire's glare. It's all we have.
Коли робив лавку, то тоді брав просто викрутку і крутив, намучився дуже сильно. Цього разу я вже підготувався і взяв отаку штуку, шуруповерт, буду пробувати ним крутити.
It's all we have, so you better be aware and take it all in. It's a perfect night in the summer light. It don't get no better, just get away. Come on, get away. It don't get no better. Come on, get away. Just lay back and breathe in the fresh air. Just relax in the light of the fire's glare. It's all we have, so you better be aware and take it all in. It's a perfect night in the summer light. It don't get no better, just get away. Come on and get away.
Уже частину роботи я зробив. Так би мовити, каркас дверей вже зробив. Вони будуть складатися з двох секцій. Ось. І зробив, щоб вони навіть не рухалися, зафіксував кут. Ось так. Ще придумаю, як я маю зробити, що як вони мають відкриватися і як їх зафіксувати. Ну, варіантів у мене є декілька. Буду пробувати чуть пізніше. Зараз треба зробити, щоб вони були повноцінні двері. Треба чимось заповнити цей простір.
Come on and get away. Come on and get away. Come on and get away.
Щойно я розпалив вогнище, бо вже треба щось їсти. Паралельно я зараз буду ще робити двері, і вогнище буде горіти. Сьогодні в мене в меню шашлик. І ще лаваш буде, але чуть пізніше. Зараз мені потрібно шнурок, мотузка, ножик і каркас.
Just lay back and breathe in the fresh air. Just relax in the light of the fire's glare. It's all we have, so you better be aware.
Вогник горить. Я вже тут майже все шнурком обтягнув. І одну, і другу половинку, і зараз буду пробувати робити двері. У мене ще лишився один сніп соломи, тої трави високої, що коли дуже давно ще її різав. Вона трохи вже волога. Відійшла, але зараз буду щось робити. Але трохи поміняю місце, бо тут знову де не сяду, постійно дим.
It's a perfect night in the summer light. It don't get no better, just get away. Come on and get away. It don't get no better. Come on and get away. Come on and get away. Come on and get away. It don't get no better. Come on and get away.
Ось така секція вийшла моїх дверей. Моє вогнище догоріло, і я зробив одну секцію своїх дверей. І треба йти щось ставити, запікати. Хочеться вже їсти.
It's getting close tonight. Fire's burning I got the grill out of the truck bed. Ain't no rush to go nowhere. We'll set up a tent over there. Lay a blanket on the truck bed. Just lay back and breathe in the fresh air. Just relax in the light of the fire's glare. It's all we have, so you better be aware. And take it all in, it's a perfect night in the summer light. It don't get no better, just get away.
Мій шашличок вже готовий, можна вже починати їсти. Цього разу я додав трошки томатного соусу, щоб він був червоний. І також на газованій воді. Ммм. Такий ніжний, такий м'якенький. Здається, я його трохи пересолив. Ммм. Я дуже смачно поїв, полежав у тенті і вже нічого не хочеться робити. Але ще чуть-чуть зараз дороблю двері і ще планую лаваш зробити, запікти. Ну і вже щось тут захмарилося і помаленьку дощик накрапає. Писало, що не буде дощу, але щось капає.
Come on and get away. It don't get no better. Come on and get away. Just lay back and breathe in the fresh air.
Ось такі вийшли у мене двері. І поки що так вийшло закріпити, тільки зверху. Це тимчасове рішення, можливо, щось пізніше я придумаю краще. Вогнище знову розпалив для того, щоб зробити лаваш. Зараз буду пробувати робити лаваш з сиром.
Ось друга партія шашликів і лаваші запікаються. Ще трохи вже треба буде збиратися йти додому, але зараз ще попробую лаваш, бо в мене лаваш уже аж капає. Зараз буду пробувати. Дуже гарячий, але добрий лаваш. М-м-м. Треба трохи почекати, щоб він остинув. А так то дуже прикольно. Я вже зібрався і йду додому. Не зовсім додому, а йду ще скупаюся трошки, бо так, так пече, не знаю, так парить, що, мабуть, буде сильний дощ сьогодні, але його ще немає, і я йду у річку скупаюся, а тоді вже додому. Дякую за перегляд, ставте подобайки та щось пишіть, якісь коментарі. Я вже покупався, висушився і передягнувся у чистий одяг і буду йти додому. Па-па!